Я ніколи не думала, що я це скажу, але привіт, я Маша, і я спробувала прочитати книгу «Переслідування Аделіни». Без зайвих слів, поїхали. Перше, що я хочу сказати, на мені неймовірна футболка, котру мені надіслали фонди «Марш жінок» та «Ветеранка» за те, що я їм допомогла зі збором. Цю футболку виробив бренд Usual Clothes, і це дуже класно, що українські бізнеси підтримують збори, підтримують військових, тому що в цього проекту була немала кількість амбасадорок, і зробити для кожної футболки це немало часу та немало ресурсів. Але чи велика на мене ця футболка? Так. Чи буду я носити? Так. Вибачте. Вибачте. Друге. Коли я буду обговорювати певні моменти в цій книзі, що мені не сподобалося, що мені не сподобалося в обговоренні, це не значить, що я вам забороняю її читати. Це не значить, що я вам кажу, не читайте, тому що вона погана. Ні. До кожної книжки, котру ми читаємо, треба підходити з критичним розумом. Треба її критично оцінювати. І, можливо, мені вона не сподобалася, а вам вона сподобається. Ми всі різні, в нас різні вподобання, і це абсолютно нормально. Я хочу обговорити деякі теорії та ті моменти, котрі мені не сподобалися в відгуках та коментарях інших, тому що в цій книги багато упереджень, і частину люди просто опускали, видаючи е, частину речей з книги неправильно. Тому що така розмова, такі слова про ці моменти можуть нашкодити людям, котрі пережили це в реальному житті. І давайте все-таки будемо пам'ятати, що те, що відбувається на сторінках, це не значить, що ми можемо таке толерувати в реальності. Не може подобати персонаж в книжках, але в реальності ми будемо розуміти, що це абсолютно ненормальний персонаж, і в найкращому випадку ми б здали його в поліцію. Що ж таке «Переслідування Аделіни»? Це неймовірно популярний роман, котрий спочатку вийшов сам видавом, його заборонили на Амазоні через величезний список попереджень. Також а, цей роман вийшов українською мовою, тому якщо ви хочете, ви можете купити його в Букшеф. Я читала його англійською, якщо чесно, це один з двох романів, котрий я в цьому році закинула. Я не змогла прочитати. Мені стало неприємно, тому що це не те, чого я очікувала. Я знала про попередження, я знала про те, що головний герой, ну такий, дуже неоднозначний персонаж. Але, якщо чесно, то мені не сподобалася його однозначність. Я повернуся до цього трохи пізніше, давайте почнемо з того, що таке dark romance або темний роман. Якщо ми загуглимо, то Google нам видасть приблизно щось таке, що це піджанр любовних романів з похмурими темами та зрілим змістом. Ці історії часто супроводжуються попередженням щодо змісту, морально сірими персонажами та сюжетами, пронизаними травмами і насильством. Серед популярних тропів, які складають більшу частину цих романів, це мафія, переслідування та викрадення. Якщо ми загуглимо попередження, і я бачила, як частина людей навіть не починала цей роман через попередження, ми знайдемо графічні зображення насильства, сексуального нападу, зґвалтування, переслідування, торговлі дітьми, педофілії та дитячих жертвоприношень, а також посилання на домашнє насильство, залежність і посттравматичний стресовий розлад. Немало, я вам скажу. Також є теорія, що авторка пов'язана з QAnon.
QAnon – це, як би так сказати, це такий рух, теорія змови, яка стверджує, що Голлівудом та демократами править якась сатанинська педофілія. І що, типу, вони контролюють усією от сатанинською педофілією. Самі QAnon, вони доволі радикальні, антисемітські і не тільки, і вони вважають, що з командою оперативників військової розвідки та високопоставлених цивільних інсайдерів, команда Q, вони ліквідують оце все і приведуть до раю з Трампом. Не питайте. Ну, будь ласка, не питайте. Я вам залишу посилання на те, що таке QAnon, ви там можете прочитати про всі їх антисемітські висловлювання, про те, як вони проходили з соцмережі до соцмережі. Якщо коротко, то зараз QAnon заблокований майже у всіх мережах. Вони сидять лише в Телеграмі, тому що в Телеграмі немає такого банення за різні теми. Ну, ви знаєте самі. Вони зараз сидять в Телеграмі, вони там обговорюють, там є реально популярні блогери, вони доволі антисемітські, вони доволі радикальні, вони, як ви зрозуміли, підтримують колишнього президента США. І ніхто не знає, чи правда це чи ні, але, скоріше все, правда, що вони займаються жертвоприношенням, педофілією, канібалізмом і так далі. А це насправді доволі темна хрінь, і вона, як розумію, доволі розповсюджена, тому що їх блокували на багатьох ресурсах, їх блокували, наскільки я пам'ятаю, на форчані. А, і в Телеграмі вони доволі активно там сидять, спілкуються, в них є свої канали і так далі. Авторка каже, що вона не пов'язана з цими групами та з цими послідовниками. А чому взагалі з'явилася ця теорія? Тому що десь вона писала в якоїсь к'ю енд ей, в питаннях та відповідях, що, можливо, вона набрала натхнення з цих QAnon, QAnon. А, і в одному з поганих персонажів прослідується ось ця ідея послідовності до QAnon, що він вірить в всі ідеї і що він привержений цієї секти. А, звісно, авторка казала, що це неправда, і ніхто не знає, чи правда це чи ні, але ми точно можемо сказати, що деякі ідеї натхнення для поганої сторони персонажів, не головних в книжці, були взяті з QAnon. Ваше ставлення. Але, по-перше, по-перше, ну, я знала про радикальні угрупування, я знала про радикалів. Але оце, коли я дізналася! Ам, я ж вам кажу, я вам просто залишу посилання, англійське посилання це на якусь там статтю на сайті, де це все було зібрано. Почитайте, ви офігієте. Ну, тобто, ем, Коли вони пробиралися в Білий дім чи коли в будинок сенатів, ці всі радикальні угрупування, це просто дитячий лепет порівняно з усім, от, що існує, і ми ж розуміємо, що ці люди живуть там. Вони голосують, в них є право голосу, в них є право щось вирішувати, вони щось роблять, і що це не просто, знаєте, угрупування, котре щось робить в інтернеті, а в реальності нічого не відбувається. Ні, це реальні люди, котрі в це вірять і щось роблять з цим. Ну, тобто, да. А... Але, ну, про QAnon я вам сказала, про заговори, да, і давайте я перейду до самого роману. Роман е, є частиною серії «Кішка і мишка». В ролі кішки виступає головний герой Зет. Нормального героя літерою Z не назвуть. Ну і мишкою у нас виступає Аделіна. Книжка поділена на розповідь зі сторони Аделіни, з маніпулятора, та зі сторони Зеда. Як я сказала, я прочитала, ну, напевно, четверту частину цієї книжки, тому що далі я не змогла осилити її. Почнеться все з того, що Аделіна у нас доволі відома письменниця, вона активно пише, вона ходить на всякі прес-зустрічі і так далі, на прес-конференції. І вона живе в старому будинку її бабусі та прабабусі, і виявляється, що в цьому будинку її прабабусю вбили. Це будинок в готичному стилі, ніхто його не любить, вважається, що з ним якась погана прикмета пов'язана, що там погана енергія, її мати взагалі не любить цей район, цей будинок, але головна героїня туди переїхала, тому що її бабуся захотіла, щоб її улюблена онука жила в цьому будинку. Як ви розумієте, будинок доволі старий, великий, з пописом це доволі цікавий архітектурний витвір. І частково це стає ще проблемою для Аделіни, тому що, окрім того, що в неї з'являється сталкер. Як з'явився сталкер, а Зет побачив її на автограф-сесії, зрозумів, що це неймовірна жінка, і замість того, щоб познайомитися, як усі нормальні люди в клубі, він вирішує слідкувати за нею. Він вирішує сталкерити її, прислати їй рози постійно, а коли вона намагається переспати з іншим чоловіком, він буквально відрізає чуваку кісті, вбиває його і надсилає ці кісті нашій головній героїні. Він доволі така дуже темна постать, дуже агресивна постать. Він буквально взламує камери, котрі були поставлені вдома Аделіни. Він її залякує, відправляє їй повідомлення. І він вважає, що ніхто не може торкатися його маленької мишки, тому що він її побачив і він її хоче. Чому ж він персонаж з сірою мораллю? Тому що він рятує жінок та дітей з работорговлі. Він їх е, звільняє від работорговців і відпускає. І в нього є це прямо така мережа. А в чому, при чому тут QAnon? А, це тому, що він колись побачив відео, де дитину приносять в жертву, і він вирішив, що йому треба боротися з ним, у нього є підозра на одного сенатора.
Ем, але знаєте, для мене цей персонаж взагалі не сірий, тому що ти можеш рятувати людей з рабства, але ти буквально сталкериш жінку. І на чому я зупинилася? Так на тому, що головний герой зґвалтував Аделіну пістолетом зарядженим. Я вирішила, що на цьому я можу зупинити прочитання цієї книжки, тому що а, це не сіра мораль для мене, це персонаж мудак. І можна казати, що Аделіна підначувала його, що вона відповідала йому на повідомлення, що вона якось дражнила його, але знаєте, рішення зґвалтування лежить тільки на гвалтівнику. І тут це якраз той випадок, коли ми не будемо шукати винних у жертві. І дуже неприємно, звісно, що авторка описує це, ніби їй не було неприємно, їй було боляче, але ж вона в кінці кінчила. Значить, це було не зґвалтування. При тому, що зґвалтування стоїть в попередженнях. І чому я сказала про деяких людей, котрі писали, я буквально бачила відгуки, де ось цей момент люди не назвали зґвалтуванням. Вони казали, що там цього не було. Там буквально стоїть незгода на секс в попередженнях. Ну, тобто, Аделіна теж доволі цікава персонажка, але, знаєте, в мене до неї набагато більше симпатії, тому що це просто жінка, котра пише свої книжки, живе в старому будинку, намагається зрозуміти, хто ж вбив її прабабусю. І, можливо, вона трохи загралася зі своїм сталкером, але хто вирішив її сталкити? Хто вирішив її зґвалтувати? Хто вирішив вбити мужика? Не вона. Зет. А, в мене багато питань до прописаних персонажів, в мене багато питань взагалі до того, що відбувається в цій книзі і все інше, але я зрозуміла, що ця книга не моя, після того, як а, тема зґвалтування виявилася не зґвалтуванням майже, а чимось незрозумілим. Я, я, я вирішила, що ні, це не та книжка, котру я хочу читати. А, це не та книжка, котру я буду продовжувати читати. Чи немає нічого поганого в дарк романсі? Е, ні, повірте, я, я хочу роман про мафіозників. Я хочу роман про, не знаю, про голову різних мафій, котрі починають співпрацювати, не знаю, там якось починають кохати один одного. Я хочу цікавий роман про мафіозників, в котрому обидва персонажі будуть на рівні. Мені пофіг, ким вони будуть. Жінкою і жінкою, чоловіком і жінкою, чоловіком і чоловіком. Просто, будь ласка, дайте мені хороший роман, де мафіозники будуть зустрічатися між собою, і вони будуть сірими персонажами. Нехай вони направо і наліво усіх вбивають. Головне, щоб в них було кохання. І щоб вони були один для одного, одна для одної, один для одної на рівні.
Я обожнюю сірих персонажів. Я обожнюю персонажів сірою мораллю. Я буквально зараз закінчила дивитися серіал Gen V, де буквально все побудовано на сірій моралі, так само, як і в «Хлопаках». Але сіру мораль треба вміти прописувати. І якщо ви робите персонажа, котрий, вибачте мене, вбиває злодіїв, а потім гвалтує, це не одне те саме. Брюс Вейн є персонажем з сірою мораллю. Нехай в якихось коміксах він і переходить через грань. Так само і Джокер в частині е, своєї історії є персонажем сірої моралі. Гарлі Квін так само в е, телевсесвіті є персонажкою з сірою мораллю. Але сіру мораль треба прописувати, і сіра мораль повинна бути саме сірою, а не, вибачте мене, що з одного боку персонаж робить щось гарне, а з іншого боку персонаж робить щось погане. Я дуже так... Я дуже боляче відношусь до книжок, котрі а, прописують зґвалтування і обставляють, ніби це зґвалтування, але героїні ж сподобалося, а потім це сприймають так, ніби а, цього не було. У мене немає питань до авторки, тому що вона це написала, це знайшло свою аудиторію і вона поставила попередження. У мене, звісно, є питання частково до мотивації та як нам описують головного героя, тому що я не хочу сопереживати гвалтівнику, я не хочу сопереживати сталкеру. Тобто це трошки не те, що я хочу бачити як сіру мораль, але в мене немає питань, тому що авторка попередила про це. У мене є, звісно, питання до відгуків, котрі пишуть, що ну, це настільки неймовірно. Ні. Ну, тобто, ні. Чому я кажу про критичне мислення? Тому що в реальності ви б цього не хотіли. І це абсолютно адекватно. Ви можете читати те, що в реальності ви б ніколи не хотіли побачити. Але як тільки ви кажете, що ось це норма, це для мене перестає бути чимось окей, тому що а, це не є нормою. Можете це читати, вам може це подобатися. Вибачте, я сама читаю інколи про дуже таких неоднозначних персонажів, і така, господи, мої діти, і пофіг, що твої діти вирізали півміста. Ні, але я розумію, що це абсолютно неадекватна поведінка, і я розумію, що в реальності я би не хотіла стикнутися з таким персонажем. Тут же частина людей доволі сильно це романтизують. Це моя думка про Переслідування Аделіни. Я не буду читати більше книжок від цієї авторки, я не буду читати цю серію, тому що вона не моя. Якщо ви читали цю книгу, пишіть ваші думки в коментарі. Я відкрита до цього. Також пишіть ваші думки про теорію заговору про QAnon, вибачте мене, та про те, що написала авторка. Мене є більше в різних соцмережах, в основному в телеграм-каналі. Це дуже смішно казати, зважаючи на те, що я казала про QAnon, але я є в телеграм-каналі. Ми там обговорюємо книжки, фільми і не тільки. Також ви можете підтримати мене, задонативши мені на банку. Мені написали, що я заслуговую на мікрофон, тому я буду збирати на мікрофон. Але найкращою підтримкою це буде задонатити на збір, посилання також буде на нього. Це чийсь інший збір, але кожна ваша гривня допоможе. п'ять-десять гривень це неважливо. І ми з вами побачимося в наступному відео. Пока-пока!